Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Діти, послухайте пригоду про зайчика. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбину писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились на всі боки. Зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. Я хочу запропонувати вам зробити аплікацію писанку для зайчика. Для роботи нам потрібно картон жовтого кольору, олівці простий, кольоровий, ножиці, клей, пензлик, манна крупа. Починаємо працювати.
Спочатку нам потрібно намалювати саме яєчко. Малюємо простим олівцем. Потім беремо жовтий олівець, малюємо середину квітки, малюємо коло. Червоним олівцем ми намалюємо пелюсточки нашої квітки. Зеленим олівцем ми намалюємо листочки зверху і внизу. Беремо ножиці і по контуру вирізаємо наше яєчко. Ось шаблон нашого яєчка вже готовий. Змащуємо серединку нашої квітки клеєм. І легесенько посипаємо крупою. За допомогою сухого пензлика допомагаємо формувати квітку. Те ж саме робимо з пелюстками. Змащуємо клеєм.
Квітка у нас вже готова. Нам залишилось зробити листочки. Також змащуємо клеєм і посипаємо крупою. Коли підсохне наша робота, зайву маночку ми струсимо в тарілочку.
Ось такі писаночки в мене получилися. Я також чекаю зайчиком і на ваші писаночки. Дякую за увагу. До побачення!